Дай Боже всім до старості дожити й пишатися своїм відрізком літ, домріяти, добути, долюбити, пізнати цей цікавий білий світ, дітей підняти, вивести у люди, підтримувати, вірити щодня, з онуками ще побувати всюди і малювати барвами життя, а вечорами сонце проводжати і милуватись зорями вгорі, кохану половинку обіймати й молитись за довгі спільні дні, всміхатися весні, радіти літу і цінувати осінь за вікном, а взимку теплий чай із страв робити і збирати всю родину за столом, вслухатися в кожне мудре слово і вдивлятися в небо голубе, ловити щастя різнокольорове і дякувати Богу за усе.